І так, друзі, я думаю, що потрішку я буду переходити до теми сьогоднішнього стріму, яку я підібрав з огляду на події, які сталися вчора і сьогодні. Вчора в Криму, а сьогодні в Маріуполі це візит Путіна, нібито Путіна. Я скажу так. Чому нібито? Давайте все-таки спробуємо з цим розібратися, тому принагідно ще раз. Підписуйтесь, лайкайте, хто не підписався, поширюйте це посилання на це відео своїм друзям, хай долучається. Справа в тому, що буквально днями, трішки раніше, вчора з'явилася інформація про те, що Міжнародний кримінальний суд в Гаазі оголосив рішення безпрецедентне видати ордер на арешт Путіна та уповноважений з прав дитини на Росії некої Марії Львової-Білової. Ну, загалом, не те, що сказати, що прецедент. Вже лідерам країн видавали такі ордери на арешт. Це до цього часу були там Омар Аль-Башир з Судану, це був Муаммар Каддафі з Лівії, ви добре знаєте цю історію, тоді, ну, вбили повстанців, він до суду так і не доїхав. Це Лоран Гбагбо був із Кот-д'Івуару, якого, ну, якось так сталося, але пізніше виправдав Міжнародний кримінальний суд, такий прецедент був, але це лідери країни, які їм видавали такі путівки в життя, дійсно путівки в життя, і вони, хто поставав перед судом, хто ні. Ну, до прикладу, лідер Судану ще зараз в процесі передачі його до суду в Гаазі, і тут видали і Путіну. І я от не випадково назвав сьогоднішній стрім «Путін в Маріуполі», ну, він приїхав на руїни драмтеатру, ну і назвав його «Прощання славянки». Мені спало відразу саме ця асоціація, тому що «Прощання славянки» – це марш, який дуже відомий вам багатьом, він був написаний ще в 1912 році. І він асоціюється із Радянським Союзом, із імперською Росією, скажімо так, що, тому що це було ще до жовтневої революції 17-го року. Це також тоді імперська Росія. Його асоціюється марш славянки із Росією і уже сучасною Росією. Ну і він означає це, коли тебе кудись проводжають. Чи проводжають на війну, чи на військову службу, або в далеку подорож і назавжди. І от мені так видається, що от зараз оця музика, ну це, звісно, алегорія, ну так у мене вона принаймні. Вітаю, Волинь. Виникла, і ця алегорія мені дуже нагадує цю всю історію з візитом Путіна, яка виникла візитом Путіна, нібито Путіна, до Криму та Маріуполя, яка чомусь раптово з'явилася саме після оголошення цього рішення суду в Гаазі. Ну це ще не рішення суду, перепрошую, це лише ордер на арешт. Але чи сам арешт відбудеться, звісно, говорити складно. Чому? Тому що Путін залишається в Росії, він нікуди не їздить. І Чи він поїде, залишається питання відкритим, тому що на сьогоднішній день, відповідно до цього рішення, 123 країни, які визнали Римський статут, вони мають право його відразу арештувати. Ну, до прикладу, в Німеччині міністр закордонних справ Німеччини сказав, якщо раптом Путін надумає приїхати до нас, ну, то ми його арештуємо. Тобто вже тут ніяких подвійних трактувань немає, і мене це тішить, тому що це та сама Німеччина, яка дуже довгий час толерувала Путіну, толерувала його газовому, нафтовому бізнесу у себе, його розвивала. Зараз Німеччина зовсім по-іншому на це дивиться, там уже, відповідно, дуже швидко відреагувала на болотах на цю історію, сказали, ну, ми, мовляв, будемо вживати якихось там відповідних, можливо, реакцій. Але повернемося знову ж таки до того, яка реакція Путіна була і його кліки на це все рішення. Тому що в перший день Медведєв, Захарова, Володін і іже з ними сказали, що нас це рішення взагалі не стосується, нам начхати на це все, ви добре це знаєте, ми будемо робити своє, ми нічого не визнаємо, ніякої юрисдикції не визнаємо, і ми діємо в своїй парадигмі. Путін мовчав. І от, як на мене, оцей візит його до Криму, до Маріуполя, а потім він поїхав до Ростова, це є такою демонстрацією і відповіддю на це рішення суду раз. І, як на мене, ще раз вам скажу, це його початок виборчої кампанії. Якої саме? Виборчої кампанії на посаду президента Росії. Справа в тому, що 17 березня 2024 року по графіку на Росії мають відбутися президентські вибори. Поки що Путін про свій похід на п'ятий термін не оголошував. Але розмова про те, чи він буде президентом знову у 2024 році, ведеться давно. І вона не випадкова. Бо, ну, по-перше, всі ж розуміють, що Путін дуже довго при владі, систему вибудував під себе, і поступатися владою він не збирається, а багато хто хоче, щоб Путіна там і не було. Тому що на сьогоднішній день після такого рішення суду Гааги про видачу йому ордеру на арешт, всі ж розуміють, що мало того, що Марію Львову Білову можуть затримати разом із Путіним, якщо вона кудись полетить. Мало того, що Путін уже фактично не виїзний з Росії, всі, хто його оточує, а оцих всіх дуже багато, вони також отримали суттєве звуження своєї свободи і, ну, право, можливо, і є в них виїхати кудись, да, до іншої країни, але своєї свободи спілкування за кордоном, виїзди за кордон, побудови свого бізнесу і так далі і тому подібне. Ну, я, мабуть, вам секрет не відкрию, що росіяни, певна кількість, звісно, в номінальному виразі чимала, дуже небідні люди. У них багато грошей, які вони заробляють на газові, на нафті, на різних корупційних схемах. І вони ці гроші, як правило, вивозять до інших країн. Це не обов'язково країни, наприклад, європейські, це і країни там Об'єднані Арабські Емірати. Ну, цікава історія, наприклад, з Південно-Африканською Республікою, яка також визнає Римський статут. І там має відбутися саміт Великої Двадцятки.
І от зараз стало питання, що нібито Путін туди поїде. Це буде в цього року, пізніше. І тут постало запитання, а чи президент Південно-Африканської Республіки віддасть наказ, вона, до речі, ну, доволі лояльно відноситься до Росії, про арешт Путіна? Ну, там відповіли, що ми будемо виконувати вказівки, ми не вказівки, а ми будемо виконувати рішення суду, ми будемо дотримуватися міжнародного права, то тепер виходить, що Путін і туди навіть не поїде. Ну, знову ж таки, підтвердження поки що цієї інформації немає, це сказав Reuters. Ви згадаєте історію з самітом Великої Двадцятки минулого року, він також не їздив на Балі, він утримався, тоді їздив Лавров. Пригадуєте, оці кумедні фото його були в туфлях з носками, да, і в шортах. Ну, менше з тим, це просто вам асоціацію навожу. Та сама історія зараз і з Південно-Африканською Республікою. А ця вся кліка коло Путіна, розуміючи те, що якщо він залишатиметься при владі, а ордер на арешт, ну, його скасувати не можна, то як їм далі бути? І от перед день, там за кілька місяців навіть до початку, до оголошення дати його виступу перед федеральними зборами, які були от нещодавно, ходили чутки про те, що Путін може оголосити свого наступника. І коли не він буде йти на вибори президентські, а його наступник. Візит же його до Криму, до Маріуполя, як на мене, став свідченням того, що Путін каже: ні, друзі, я буду балотуватися, а ви поки що почекаєте. І також цей візит я пов'язую в тому числі із майбутнім візитом лідера Китаю, який прибуде до Росії вже завтра, 20 числа. І не випадково сьогодні Путін відвідав Маріуполь, чим засвідчив навіть перед лідером Сі Цзіньпіном, що я окей, мої території – це мої території, як він вважає Маріуполь і Крим, і так воно буде залишатися і надалі. Це також демонстрація такого пасу і відповідь на ордер на арешт і так далі. А тому тут, як на мене, із Путіном, в принципі, все зрозуміло. Зараз можна там не характеризувати те, що з ким він вітався, вже встановили цих маріупольських мешканців. Деталь, звісно, згадаю, що він був у філармонії, яку нібито відремонтував. Приїздив він туди вночі. Ну, я вам це переповідати, в принципі, не буду, щоб не було так сумно, ви це все читали. Знаєте, мої колеги багато цього вже накоментували. Але, як на мене, цікавою є інша деталь у цій всій історії про те, чи буде Путін справді балотуватися на наступний термін. Я до початку ефіру був впевнений в цьому на 100%. Ну, я вам скажу відверто, в мене сумніву не було. Але буквально перед початком стріму я подивився одне відео детальніше, де він розповідає спеціальному кореспонденту телеканалу «Росія-1», звертаю вашу увагу, там є спеціально заточений журналіст, який ходить постійно до нього, підходить до нього один, близько бере в нього інтерв'ю. Якось так, ну, випадково нібито, да, трапляється.
Він йому задає питання. Вот, Владимир Владимирович, а не лучше ли было напасть на Украину еще сразу в 2014 году? Ну, питання трішки не так було сформоване, мовляв, дивіться, що робиться. От ми зараз почали цю так звану спецоперацію, Захід накачує Україну зброєю, і в нас, мовляв, нічого не виходить. Треба було тоді робити. Ну, на що Путін відповідав йому дуже довго, що ми там хотіли це все вирішити мирним шляхом, нас в Криму просили, щоб ми там щось зробили, їх захистили, ми це зробили, ми думали, що і по Донбасу так буде, а вони почали проти нас дві атаки, ми їх відбили, ну і так далі. Тим паче він потім говорить, нам не було чим воювати, у нас не було настільки військової потужності, хоча дуже дивно виглядає, кількість людей та сама, техніка практично та сама, але він говорить про гіперзвукову зброю, яка в них є, тобто ці самі кінжали, які вони використовують, і що тоді в них не було, і ми їх зараз майже не використовуємо, сказав він. Хоча він тут дещо бреше, тому що він їх використовує. В них цих запасів не так багато. Ви знаєте, що минулого тижня прилітало і по Києву в тому числі. Так от, він під час цього відео сказав ключову фразу, що стосується наступника. Я не випадково згадав вам зараз виступ перед федеральними зборами, які були, і от сьогоднішній коментар, чому вони не напали на нас у 2014 році. Хоча, ну, факт агресії абсолютно очевидний на Сході і анексія Криму, ну, дурнувате запитання, вибачте, не буду його коментувати, але сама відповідь. Він сказав, що навіть в цих умовах, як він каже, складних, тобто санкційної політики, Росія спромоглася виробляти найбільший врожай, використовуючи найновіші технології, утримати фінансову систему і розвивати паралельний імпорт, тобто займатися імпортозаміщенням. Мовляв, у нас все окей. Якщо два останні пункти можна відкинути, я звертаю вашу увагу на сільське господарство. Про сільське господарство він говорив під час виступів на федеральних зборах, перед федеральними зборами. Сільським господарством на Росії займається некий Патрушев, син Патрушева старшого. Він давно цим займається, і от саме про Патрушева говорять про те, що він може бути наступником. Наступником президента з Путіна, може обійняти цю посаду. І на тлі того, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, питання наступника стає все більш актуальним, стає більш актуальним серед російської еліти, серед веж впливу, які є сьогодні в Кремлі. Патрушев – це одна з цих веж. Таких веж загалом у Росії виділяють 6. Мої колеги з Українського інституту майбутнього проводили дуже цікаве дослідження, я вам просто рекомендую з ним ознайомитися. І вони говорять, і з ними складно не погодитися, тому що досить змістовно вони підійшли до питання систематизації тих, хто на Росії багатий, хто має впливу, має там кримінал, гроші і так далі, зброю. Ну от вони виділяють, що це силовики, це група військово-промислового комплексу, група «Газпром» там Роснафти, четверта – Ковальчуки і технократи, п'ята – група сім'ї Єльцина і шоста група там позасистемні гравці, такі як Кадиров і Пригожин.
Стосовно кваліфікацій цих груп можна дійсно вести дискусію, хто в більшій мірі впливає, хто в меншій мірі впливає на політику на Росії. Але, друзі, всі ці групи впливу, вони фактично підконтрольні Путіну, і жодна з них не може реалізувати сценарій такий, якби вони хотіли, тобто особистий. Їм в будь-якому випадку треба буде створювати коаліції. В одній із цих груп, звісно, бовтається і Пригожин. Є там і інші кандидати, наприклад, той самий Кирієнко, який свого часу був прем'єр-міністром на Росії, дуже активно впроваджує свою кадрову політику, розставляє зараз своїх губернаторів, недооцінювати його вплив не можна. Той же самий Ковальчук, про якого ви чули дуже багато, Юрій Ковальчук, це надпотужний російський мільярдер, який, як подейкують, має дуже серйозний вплив, можливо, не вплив, але дуже тісне спілкування із Путіним, часто з ним спілкується, щось йому радить, кожен із них хоче поставити свого. Але зараз, як на мене, Путін робить відвертий пас саме Патрушеву. Це добре для нас чи погано? Ну, скажу так, я в одному з ефірів на каналі 24, буквально вчора ми розмовляли з цього приводу, і журналісткою вона висловила міркування, ну, я його чув неодноразово, що, мовляв, саме оцей ордер на арешт Путіна, він має дуже багато негативних варіантів для негативних рішень по Росії. Що мається на увазі? Ну, мовляв, якщо претензія конкретно до Путіна, то у війні Росії проти України винен сам Путін, а всі решта ніхто не винен. Всі решта будуть там, всі решта зможуть уникнути відповідальності за скоєні злочини. Тому що, до прикладу, по цьому ордеру, ви знаєте, що арешт базується саме на депортації діток з України. З Донецької, Харківської, Херсонської, Луганської областей. Загалом, ну, за нашими даними, даними Генерального прокурора України, то загальна кількість діток, яких депортували, становить понад 16 тисяч. Це немало, безумовно. Але ж, звісно, що і інших злочинів Путін навчиняв чимало. І вчиняв він їх не сам особисто, а разом із своїм оточенням. Тому абсолютно логічно було б говорити про те, що відповідні ордери на арешт можуть отримати і інші прибічники Путіна, а не лише уповноважена з прав дитини Марія Львова-Білова. Поки що таких, звісно, ордерів нема, але я думаю, що вони можуть бути. І от коли, якщо раптом Путіну висувають таке звинувачення, то, мовляв, перекладуть відповідальність на нього одного. В будь-якому випадку, якщо навіть хтось із оточення Путіна прийде йому на заміну, друзі, це для нас відкриває дійсно абсолютно інші можливості, я маю на увазі для Сходу і для України, для Заходу і для України, переговорів із Росією про припинення війни. Це може означати початок фактично виведення військового контингенту російських військ із території України. Я зараз не жартую, це не мої якісь там уявлення, а я говорю лише про те, що будуть інші люди ухвалювати рішення, хоча вони і дотичні до війни Росії проти України. Це однозначно так, але на сьогоднішній день дуже складна йде дискусія між Заходом, Україною і Росією в частині того, в якому форматі буде припинена війна. Ну, цього не бачити не можна. Тому я думаю, що саме оці групи впливу які існують на Росії, які дуже активно щось радять Путіну, які намагаються впливати на внутрішню політику на Росії, вони в тому числі спонукали Путіна приїхати до Маріуполя, щоб підняти його ставки перед цими групами впливу, дати їм зрозуміти, що він залишається в грі, і він буде визначати, чи буде цей наступник, чи ні, чи піде він на майбутні президентські вибори, чи ні. А в нього вже реально ось він приїхав, щось там показав. На Росії дуже гарні підготували сюжети, тим паче був він вночі, показали виключно те, що треба. І безумовно, що для нього це буде дуже серйозний актив, щоб доводити і будувати там виборчу кампанію. Дивіться, ми досягнули якихось там типу проміжних цілей так званої спецоперації. Всі, хто біля мене, всі активно працюють, але він своїй еліті скаже: ну так, я можу подумати. А ось у цьому коментарі він навіть сказав, що окей, у нас сільське господарство дуже потужно працює, і такий пас Патрушеву старшому, що, мовляв, твій син може бути. Це, звісно, мої догади. Тому оця вся історія з візитом нібито Путіна до Криму, зараз неважливо, чи це він був, чи двійник, направду неважливо, до Маріуполя означає про те, що Путін залишатиметься в парадигмі збереження темпів спецоперації, претензій на територіальну цілісність України, і він це робитиме і надалі. Тим паче на Росії і далі продовжують лунати тези про анексію частини території Туреччини. Ну, от буквально вчора, там дуже позавчора з цікавою заявою виступив екс-депутат Державної думи Російської Федерації, сказав, що треба анексувати частину території Туреччини в різний спосіб, повернути Константинополь до Росії. Взагалі Стамбул – це Росія, в його розумінні, тюркського народу не існує. Раніше лунали їхні заяви щодо претензій територіальних до Казахстану. Також були заяви претензій територіальних до Литви, що стосується, наприклад, Сувальського перешийку і про збереження коридору до Калінінградської області. Ну, прикладів можна наводити купу. Росія залишається в цій парадигмі. Путін вибудував систему так, що вона дуже активно працює на підтримку його іміджу і саме збереження його влади. Інше питання, там, хто конкретно буде представляти цю владу.